Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити і дати вам багато корисних і практичних порад, які будуть для вас важливими, якщо ви збираєтесь виходити на пенсію. І взагалі, якщо ви ще просто не пенсіонер, для чого бути офіційно працевлаштований, чому важливо отримувати виплати по безробіттю, наприклад, і мати статус безробітного, чому важливо боротися за кожен рік, який вам не зараховує пенсійний фонд при призначенні пенсії, чому так важливо подавати довідку про заробітну плату до 2000 року і так само боротися за неї, якщо пенсійний фонд вам відмовляє в долученні цієї довідки до вашої пенсійної справи. Чому важливо знати свої права, коли ви хочете переходити з одного виду пенсії на інший? Давайте сьогодні про все це, про наболіле поговоримо. Для кожного українського пенсіонера найболючішою темою наразі є розмір пенсії. Давайте будемо чесними і відвертими. Розмір пенсії в нашій країні наразі, ну, будемо говорити, максимально мінімальний, і він не покриває ті потреби, які має кожен український пенсіонер. Дуже часто буває така ситуація, що, пропрацювавши все життя, ви отримуєте, коли виходите на пенсію, маю таких дуже багато знайомих, на жаль, які отримують мінімальний розмір пенсії, чекають на щорічну березневу індексацію, після березневої індексації отримують 50 або 100 гривень і продовжують чекати далі. Чому так відбувається? Чому, коли ви звертаєтесь в Пенсійний фонд України, Пенсійний фонд вам призначає пенсію і все. Надалі людина просто, яка починає, наприклад, ще якщо ви шукаєте і звертаєтесь в архіви, починаєте шукати в архіви дані, довідки про стаж, про навчання, про заробітну плату, людина просто на якомусь етапі просто втомилася і сказала: все, я більше нічого не хочу, призначайте мені, як є. Таких є теж дуже багато ситуацій. Дуже часто ви не знаєте про те, що ви маєте право, я про це розповідаю, переходити з одного виду на пенсії на інший, про те, що ви маєте право вимагати застосовувати вам новий показник середньої заробітної плати по Україні. Це дуже важливо, адже завдяки цьому може бути збільшений розмір вашої пенсії. Хтось в коментарях мені залишив таке питання, навіть не питання, просто свою думку про те, що адвокати про це і юристи говорять, тому що у них немає роботи. У юристів і адвокатів роботи завжди є дуже багато. Якщо хоча б одна моя порада для вас буде корисною і дуже важливою, ви з нею скористаєтесь, ну, це буде дуже добре, тому що, на жаль, в нашій країні і за розмір пенсії вам потрібно буде, будьте готові, що вам потрібно буде боротися, що ви не прийдете в пенсійний фонд, не віддасте пакет документів, і пенсійний фонд вам порахує обере найкращий для вас, найвигідніший варіант, подасть всі запити в архіви, а вам просто після певного періоду часу прийдуть кошти на картку, це буде ваша пенсія. Ні, готуйтесь для того, що вам потрібно буде також доводити своє право на пенсію. Це стосується всього, починаючи від стажу, тому що дуже часто бувають такі ситуації, що пенсійний фонд починає, вивчаючи вашу трудову книжку, там може бути виправлене ваше ім'я, може бути написано фіолетовою пастою, потім чорною, все. Пенсійний фонд ці записи вас не приймає, відповідно страждає ваш стаж. Нагадую, що є три основні важливі чинники, показники, які впливають на розмір вашої пенсії. Це стаж, ваша заробітна плата та показник середньої заробітної плати по Україні. Тому ви боретесь і потрібно боротися за кожен рік стажу. По-перше, якщо у вас стажу менше, ніж, наприклад, 32 роки, то ви пам'ятаєте, що в 2025 році ви не зможете вийти на пенсію при досягненні 60-річного віку. Тому ви звертаєтесь в усі, які можливо, архіви, інстанції, збираєте документи та подаєте обов'язково в пенсійний фонд, навіть якщо мова йде просто про один рік стажу, тому що він є дуже важливим. Другий етап – це ваші довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року. Люди за своїм незнанням можуть їх просто не подавати. Тому раджу вам, якщо ви працювали, мали гарні високі заробітки або працювали за сумісництвом, обов'язково отримати ці довідки та подати в пенсійний фонд. Нагадую, що маєте право їх подати на будь-якому етапі, навіть якщо пенсія вам вже є призначена. Другий момент, тому обов'язково, якщо це суттєво впливає на розмір вашої пенсії, якщо ви збираєтесь на пенсію зараз, обов'язково звертайте увагу на всі ці моменти, збирайте пакет необхідних документів для того, щоб для вас потім це не стало неприємним сюрпризом. Обов'язково зареєструйтесь на веб-порталі Пенсійного фонду України. Це дасть вам можливість орієнтуватися, скільки є вже стажу на сьогоднішній день, які періоди вашої трудової діяльності Пенсійний фонд вам зараховує, а які ні. Тобто до того моменту, коли ви вийдете на пенсію, ви вже будете знати і розуміти, за які роки потрібно буде поборотися і отримати довідку з архіву, наприклад, якщо підприємство, установа чи організація вже не працює. Обов'язково, якщо ви зараз збираєтесь на пенсію, ну, наприклад, ви ще передпенсійного віку, ви втратили роботу, обов'язково реєструйтеся в центрі зайнятості, це дасть вам час отримувати і виплати по безробіттю, а це в подальшому також цей період зарахується вам стаж. Обов'язково офіційно працевлаштовуйтесь, тому що навіть якщо у вас вам встановлена так інвалідність і вам буде призначена пенсія по інвалідності, вам потрібно мати хоча б мінімальний стаж. Не погоджуйтесь на менше, ніж ви того вартуєте. Обов'язково офіційно працевлаштуйтесь, тому що це не тільки ваша майбутня пенсія, а й відпустка, оплата лікарняних. Якщо ви жінка, ви зможете піти в оплачувану і декретну відпустку. Це все дуже є. Всі ці моменти є дуже важливими, тому що коли ми молоді, ми про це навіть не здогадуємося. Час швидко проходить, ми на порозі пенсійного фонду і починаються пошуки, чому ж мені не призначили пенсію. Ви пам'ятаєте, що соціальну допомогу замість пенсії в нашій державі можна оформити не раніше 65 років. Тобто у вас є вихід або працювати до 65 років, ну що це теж маловірогідно, тому що, на жаль, роботодавці в Україні не дуже позитивно відносяться до таких працівників, і вже починаючи там від 45 років, теж знаю дуже багато скарг, що дуже складно знайти гарну роботу. Тому обов'язково реєструйтесь на веб-порталі Пенсійного фонду України. Ви зможете порахувати ваш стаж, можете зрозуміти, що вам зараховують, що ні. Заздалегідь готуйтеся до виходу на пенсію. І пам'ятайте, що під час досягнення 60 або 63-річного чи 65-річного віку у вас є цілих 3 місяці від дати досягнення вами пенсійного віку для того, щоб звернутися в пенсійний фонд, та вам була призначена пенсія саме з дати досягнення, тобто з досягнення 60, 63-річного або 65-річного віку. От така інформація. Якщо ви збираєтесь ще, до речі, виїжджати за кордон, обов'язково консультуйтеся в пенсійному фонді, запитуйте, чи укладений у нас тією чи іншою державою міжнародний договір, як вам буде виплачуватися пенсія, якщо ви переїдете на ПМЖ за кордон. Дуже багато є випадків, коли людина виїжджає і починається, що вона не може отримувати пенсію. Тому, щоб цього всього уникнути, обов'язково насамперед консультуйтеся, читайте, дивіться, консультуйтеся з юристами, адвокатами, звертайтеся напряму в пенсійний фонд, пам'ятайте, що ви можете завжди зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України та уточнити те чи інше питання. Тому будьте в першу чергу, будьте ви зацікавлені. На жаль, у нас так складаються обставини в нашій державі, що саме ви маєте бути зацікавлені, щоб вам були зараховані всі періоди вашої трудової діяльності, всі роки, Якщо ви не можете підтвердити стаж, пам'ятайте, що є можливість залучити двох свідків, які підтвердять, що ви разом, наприклад, працювали. Завжди в нас є суд, можна звернутися до суду і в судовому порядку довести ваше право, що ви, наприклад, працювали, а роботодавець, наприклад, не сплачував за вас податки, тому що це не ваше зобов'язання, а зобов'язання було роботодавця. І ви в цьому не винні, але вам, наприклад, пенсійний фонд не зараховує 10 років стажу і все, ви не можете вийти на пенсію. Тому будьте уважними, обачними, контролюйте свого роботодавця, тому що, на жаль, коли ви підете вже в пенсійний фонд, ви зрозумієте, що держава не контролює ні роботодавців, держава не контролює, чи сплачує роботодавець за вас, хоча мала б, звичайно, наприклад, внески, да, в пенсійний фонд чи ні, щоб для вас це не стало неприємним сюрпризом. Тому пам'ятайте, що пенсія – це теж така, скажімо, клопітка робота, яку вам потрібно буде. Якщо у вас все добре по трудовій книжці, немає всі роки вам пенсійний фонд, звичайно, є і такі ситуації, коли пенсійний фонд не має зауважень до трудової, зараховує всі періоди вашої трудової діяльності, бере всі довідки, які ви надаєте, то в такому випадку, звичайно, все добре і пенсія вам буде вчасно призначена. Ще в мене такий момент є стосовно пільгових пенсій. Теж, якщо ви отримали відмову, бо не можете надати пільгових довідок, чи до вас є питання з атестацією робочих місць, пам'ятайте, що ви маєте право і можете звернутися до суду. В судовому порядку вам пенсія буде призначена.